Всім привіт! До вашої уваги лот постільної білизни бренду Livarno Home. Даний лот з уцінкою, так як білизна має невеликі забруднення чи затяжки. В лоті будуть комплекти білизни, повні, а також не повні, будуть такі підковдри та наволочки розміром п'ятдесят на вісімдесят та сто п'ятдесят п'ять на двісті. Буде в такому принті, також будуть з таким принтом. Будуть самі наволочки, такі. Також будуть підковдри з таким дитячим принтом Маквін. Також з таким принтом буде, з квітковими принтами. Присутні також простирадла на резинках в розмірі сто на двісті та дев'яносто сантиметрів в такому молочному кольорі. Буде в такому синьому кольорі комплект, наволочка сімдесят на вісімдесят, підковдра сто сорок на двісті. А також будуть непромокаючі пеленки, вони в розмірі сімдесят на дев'яносто. Всього в лоті сорок чотири одиниці, вартість такого лоту п'ять тисяч сто сімдесят гривень, а собівартість однієї одиниці сто сімнадцять гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті, а також у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!